Планував двадцять п'ятнадцять розпочати свій прямий ефір, але не вийшло. Трошки затягнув, там були свої справи, і ось вийшов трохи пізніше, не знаю, можливо, ті люди, які там планували прийти, можливо, вони не прийдуть, на жаль, але що маємо, те маємо, блін. Так, так вийшло, на жаль, трошки я запізнився з ефіром, але буду проводити. Буду проводити, щоб хоч трохи наблизитися ще ближче до своєї цілі. Це вже мій двадцять другий тренувальний прямий ефір на Ютубі. Я поставив собі ціль провести сто таких тренувальних прямих ефірів на Ютубі. Сьогодні вже двадцять друге моє таке тренування. І я таким чином тренуюсь, тренуюсь виступати вживу, тренуюсь взаємодіяти з аудиторією, тренуюсь нормально реагувати на критику, на хейт людей, які приходять інколи і пишуть якісь там погані якісь коментарі, але це теж частина мого тренування. І сьогодні моє дру-, двадцять друге тренування. Я трошки планував його раніше, зробив анонс у себе в записі на Ютубі, що буде в двадцять п'ятнадцять, але почав трохи пізніше, вибачайте, хто очікував, ну так вийшло. Але буду, буду розпочинати і буду вести прямий ефір, буду працювати з тим, що, що маємо, якби. Так от, я сьогодні вже двадцять друге таке тренування проводжу на Ютубі. Я підготував певну тему, буду висвітлювати певну тему сьогодні, і плюс паралельно буду відповідати на питання аудиторії. Якщо аудиторія буде, якщо аудиторія при-, буде приходити, буде задавати якісь питання, то я буду на них відповідати. Тут я не відповідаю на якісь особисті питання, тут я не відповідаю на якісь політичні питання, тут я відповідаю на питання, які пов'язані в першу чергу з інфобізнесом, онлайн-бізнесом, соцмережами, маркетингом, проявленістю в соцмережах. Ось на ці питання я готовий відповідати. І якщо у глядачів будуть питання по цим темам, то я з радістю буду на них відповідати. Сьогодні я підготував таку тему, яка ма-, має таку гучну, досить гучну назву, як реактивний старт в інфобізнесі. Сьогодні буду розповідати про реактивний старт в інфобізнесі. Саме так, реактивний старт в інфобізнесі, саме так називалась моя перша книга, яку я написав. Я коли розпочинав інфобізнес, то це була перша книга, яку я написав. І за допомогою цієї книги я збирав своїх перших підписників, перших емейл-підписників. І сьогодні я вам розповім про свою книгу, розповім про мій старт в інфобізнесі і розповім, як ви можете зробити той самий реактивний старт в інфобізнесі. Тобто поділюсь з вами інформацією по цій тематиці, тому що у мене є певний досвід в цій тематиці. Вже три глядачі, я радий вас вітати. Я сьогодні вже виступаю двадцять другий тренувальний прямий ефір на Ютубі веду. Моя ціль провести сто таких тренувальних прямих ефірів. Якщо мені все дозволить, то я буду намагатися закрити цю ціль, але зараз таке життя в Україні непередбачуване, що важко щось планувати, але сьогодні в мене та-, є така змога вести прямий ефір, тому я веду прямий ефір. І тема в мене сьогодні – реактивний старт в інфобізнесі.
Коли я починав інфобізнес, я не знав, як мені розпочати, тому що в мене не було експертності в якійсь певній темі, і я не знав, що мені продавати. У мене не було своїх інфопродуктів, і я думав, як же мені розпочати інфобізнес, як мені почати там щось робити, коли в мене немає своїх інфопродуктів. І тоді, в той момент, я дізнався про партнерський маркетинг, я дізнався про партнерські інфопродукти, я дізнався про те, що можна знаходити інших авторів, які вже є експертами в певних темах, можна до них реєструватися в партнерські програми і можна просувати партнерські інфопродукти цих авторів і заробляти на цьому гроші. Тобто ти міг знайти автора, в якого вже є продукти, просувати його продукти по своїм спеціальним партнерським посиланням, і ти міг на цьому заробляти. І коли я дізнався про партнерський маркетинг, я зрозумів, що це дуже класна штука, і ця штука мені дозволить стартувати в інфобізнесі, бо в мене немає інфопродуктів, і мені немає чого продавати, мені немає чого просувати. А тут партнерський маркетинг, він мені давав таку можливість, тому що я міг знайти класного експерта, зареєструватися в його партнерській програмі, отримати свої партнерські посилання, просувати його інфопродукти і на цьому заробляти. І коли я і партнерки, вони відкрили мені шлях в інфобізнес. Спочатку я просував партнерки напряму, я спочатку там просто знаходив якісь класні інфопродукти, просто їх просував по своїм партнерським ссылкам, щось на цьому заробляв, а потім я дізнався схему, що можна трошки по-іншому просувати партнерки, що можна брати, збирати свою базу, емейл-базу підписників, пропонувати людям щось безкоштовне в обмін на їх емейл. Коли люди на тебе підписувались, вони ставали твоїми підписниками. І потім ти через сервіс емейл розсилок міг регулярно робити по ним розсилки. І це була більш така просунута схема, як можна було просувати партнерки. І коли в тебе збиралася база підписників, ти міг їм регулярно робити якісь рекомендації інфопродуктів інших авторів і на цьому заробляти. Це була більш просунута і класна схема. І ця схема дала мені змогу почати займатися інфобізнесом, бо я тоді не знав, у мене не було своїх продуктів, і я тоді натрапив на певну книгу, дізнався про партнерський маркетинг, дізнався про партнерки, потім я купив спеціальну воронку продажів, готову у людини, і я цю воронку налаштував. Дякую, дякую за підтримку, дуже радий, що ви мене підтримуєте, дуже радий, що ви мене дивитеся. Сьогодні у мене тема «Реактивний старт в інфобізнесі», перезав... Реактивний старт в інфобізнесі. Так називалась моя перша книга, яку я створив, яку я написав по інфобізнесу. Я ж кажу, що я розпочав тоді з партнерок. Я дізнався, що на партнерках можна заробляти, можна просувати інфопродукти інших авторів, можна на цьому заробляти. І я навчився, як це робити. Я навчив, дізнався просунуту схему, купив у Інфопідприємця іншого я купив готову воронку, я купив собі сайт, оплатив домен, налаштував цю воронку під себе, і я просував чужу книгу, я роздавав в інтернеті чужу книгу в обмін на емейл людей. І таким чином, за допомогою цієї книги, я почав збирати підписників. Але коли я почав в інтернеті просувати цю книгу в соціальних мережах, я помітив, що дуже багато людей просували цю ж саму книгу, тому що вони теж купили ось цей комплект, теж його налаштували, і всі в інтернеті рекламували цю саму книгу, і я теж її рекламував. Андрій, дуже радий за вас. Ну, якби я ділюсь своїм досвідом, своїми знаннями. Мені цікава тема інфобізнесу, і я тут в першу чергу розповідаю про інфобізнес, онлайн бізнес, маркетинг, соціальні мережі. Мені ці теми цікаві, і я не кажу, що я там якийсь супергуру в цим темах. Просто вони мені дуже цікаві, я їх вже давно вивчаю, і в мене є певний досвід, і я хочу ним поділитися з іншими людьми. І якщо у вас є якісь питання по цим темам, то я з радістю буду на них відповідати. І сьогодні я просто ділюсь своїм досвідом. Я не, е, не намагаюсь там показати, що якийсь класний, такий крутий, що я ось це знаю. Ні, я просто ділюсь своїми знаннями, тим, що в мене є, ті знання, які в мене є. Тому якби не сприймайте це, як я, що я якось там намагаюсь там чимось кращим себе показати. Ні, просто ділюсь своїм досвідом. А ви молодець, що розтопили плиту, все, все супер, все класно. Так от, і я тоді е, купив цю воронку, почав просувати ось цю книгу в інтернеті і бачу, що дуже багато людей ту саму книгу просувають. Вони теж купили цей комплект, теж налаштували цю воронку, і в інтернеті купа людей одне й те саме просуває в соціальних мережах одну й ту саму книгу. І я зрозумів, що ні, так не піде. Якщо я буду те саме просувати, що й купа інших людей, то я просто, мені дуже важко буде збирати підписників. І я тоді в той момент зрозумів, що мені треба щось створити своє. Мені треба створити свою книгу якусь, якийсь свій інфопродукт і його просувати, тоді я буду унікальним, тоді я буду пропонувати людям свою унікальну книгу. І в той момент я розумів, так, у мене є досвід в партнерках, я вже сам налаштував воронку, я вже сам вмію там якісь робити сторінки, хостинг налаштовувати, там домен купив, хостинг в мене є, я вже вмію там за допомогою спеціальної програми створювати там прості сторінки, сторінку підписки, сторінку подяки, можу вже налаштовувати просту воронку, і мені треба створити свій власний інфопродукт, унікальний. І я тоді вирішив написати свою першу книгу. І тоді я написав свою першу книгу, яка мала назву «Реактивний старт в інфобізнесі». І в цій книзі я розповідав людям, як вони можуть швидко розпочати інфобізнес саме на партнерських інфопродуктах. Тобто, як вони можуть взяти чужі інфопродукти інших людей і на цих інфопродуктах стартувати інфобізнес, і як я почати створити свою воронку, почати збирати підписників і рекомендувати цим підписникам інфопродукти інших людей і заробляти на цьому. І я тоді написав ось цю книгу, описав все, і, і тоді вийшла, з'явилась на світ моя перша книга «Реактивний старт в інфобізнесі».
І я вже під цю книгу налаштував сторінку підписки, під цю книгу я е, налаштував сторінку подяки, і я вже просував в інтернеті не чужу книгу, а я вже просував свою книгу. І це вже давало кращі результати, люди краще підписувались. І потім вже в якийсь момент я зрозумів, що за, за рахунок якихось безкоштовного просування, просування мені буде дуже важко просувати свою книгу. І тоді я зрозумів, що мені треба розібратися з платним трафіком, дізнатися, як за допомогою платної реклами я можу налаштовувати платну рекламу і рекламувати свою книгу і отримувати підписників, бо це швидше і це простіше. І тоді я почав розбиратися з Яндекс.Діректом. І коли я почав розбиратися з Яндекс.Діректом, мені було дуже важко, і я тоді зробив що? Я тоді купив курс по Яндекс.Діректу, ознайомився з цим курсом, навчився налаштовувати рекламу, налаштував рекламу і почав збирати підписників. Це було досить давно, це тоді ще в Україні Яндекс не був заборонений, тоді ще Яндекс.Дірект не був заборонений. І я розібрався з Яндекс.Діректом, і в мене пішли підписники, і я почав збирати базу підписників і цим підписникам рекомендувати ось ці партнерські інфопродукти інших авторів, які я знаходив на ринку, які були класними. І так я працював по цій схемі, і мені ця схема подобалася. Але потім в якийсь момент почались складнощі, Яндекс.Дірект заборонили в Україні, потім Яндекс заборонили, і все це в мене, ця схема рухнула. Я вже не міг за допомогою Яндекс.Діректу рекламуватися, тому що ну, треба було якісь обхідні шляхи шукати, тому що в Україні Яндекс.Дірект перестав працювати, вже не можна було там закидати оплати, не можна було ним повноцінно користуватися, і я тоді це, якби, це зруйнувало мою схему. Але суть була в тому, що це допомогло мені стартувати. Партнерки, навчився робити прості воронки, налаштував свою воронку, написав свою першу книгу «Реактивний старт в інфобізнесі», почав збирати базу підписників, почав заробляти перші гроші на партнерках. Це мені дало такий старт, швидкий старт в інфобізнесі. І потім я вже свою книгу перевидавав, я потім випустив е, другу версію своєї книги «Реактивний старт в інфобізнесі два нуль», потім третю версію своєї книги «Реактивний старт в інфобізнесі три нуль», потім була четверта версія, п'ята версія. І сьогодні, на сьогоднішній день у мене, коли почалися всі ці події в Україні, я повністю звернув свій інфобізнес, і в першу чергу, що я зробив, я написав нову свою книгу, і я назвав її «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І сьогодні в мене є така книга, і ви, до речі, можете в описі мого каналу, на головній сторінці мого каналу, її абсолютно безкоштовно отримати, якщо вам цікава тема інфобізнесу. Це, це те, що мені допомогло стартувати. Партнерський маркетинг, партнерські інфопродукти інших авторів і ось такі прості схеми, які я використовував. І це я просто ділюсь з вами своїм досвідом, з тим, якби, що мені допомогло стартувати.
І тому сьогодні я буду говорити про реактивний старт в інфобізнесі. Як можна зробити реактивний старт в інфобізнесі, коли ти повний новачок? Його можна зробити саме за допомогою партнерок, партнерських інфопродуктів. Я вчора на своєму прямому ефірі розповідав про партнерський маркетинг. Це коли є підприємці, і вони для того, щоб не платити гроші за рекламу, для того, щоб не просувати самостійно свої продукти чи послуги, вони кажуть: люди, приведіть мені клієнта, я поділюсь з тобою своїм прибутком. І вони підключають партнерські програми, ти їм приводиш клієнтів, а вони з тобою діляться своїм прибутком. І це класно працює, це партнерський маркетинг. І от саме я зрозумів, що швидкий старт в інфобізнесі, він саме можливий, коли ти використовуєш саме партнерські інфопродукти, чужі інфопродукти, у яких є партнерська програма. Ти їх просуваєш по спеціальній своїй партнерському посиланню, і коли ти приводиш автору клієнта, він з тобою ділиться прибутком, і ти на цьому заробляєш. І це, і це класні можливості саме для швидкого старту. Бо якщо ти новачок, ти ще не експерт суперкрутий, у тебе ще не дуже багато знань, але що ти можеш зробити? Тобі цікава якась тема. Ти знаходиш по цій темі якогось експерта, крутого автора, у якого вже є свої інфопродукти і у якого є партнерська програма. Ти реєструєшся в цій партнерській програмі, знаходиш якийсь класний інфопродукт цього автора, який є в цій партнерській програмі, який тобі подобається. Ти його спочатку сам купуєш, переконався, що він класний, що він приносить користь, і потім ти можеш рекомендувати іншим людям цей інфопродукт і заробляти на цьому з кожної продажі в тебе певний процент, ти можеш на цьому заробляти. І таким чином ти можеш уже дуже швидко почати свій інфобізнес. У тебе нема своїх продуктів, у тебе не було знань, але ти пішов, знайшов класного експерта, купив його продукт, ознайомився з ним, отримав круті знання, і потім ти рекомендуєш іншим людям цей продукт і заробляєш на партнерській програмі цього інфопродукту. І це класна можливість дуже швидко стартувати в інфобізнесі. І саме за допомогою цієї схеми ви можете зробити той самий реактивний старт в інфобізнесі, про який я кажу. І як ви можете розпочати інфобізнес, використовуючи партнерські інфопродукти? Дам вам просту таку схему, якщо цікаво, послухайте, я, якби, я дам вам схему. Що ви робите? Якщо ви хочете запустити інфобізнес і ви ще не являєтесь експертом в якійсь темі, що ви можете зробити? Ви можете вибрати якусь тему, яка вам дійсно цікава, яка, яку вам цікаво буде вивчати. Далі, що ви робите? Ви знаходите людину, у якої є вже інфопродукти по цій темі. Людину, яка вже крутий експерт, яка створює інфопродукти, і обов'язковий такий момент, у цієї людини повинна бути своя партнерська програма. Згідно цієї партнерської програми ви можете просувати інфопродукти цієї людини, і вона буде з вами ділитися своїм прибутком з кожної продажі, яку ви їй принесете. І що ви робите? Ви знаходите таку людину, такого експерта, в якого є вже інфопродукти, в які, в якого є партнерська програма, ви знаходите в нього класний продукт, спочатку купуєте цей продукт самі, Вивчаєте його, отримуєте класні знання, тестуєте його на практиці, отримуєте певний результат в своїй темі, прокачуєте себе. Далі, що ви робите? Далі на основі цього інфопродукту, який ви вивчили, ви створюєте свій невеличкий безкоштовний інфопродукт, наприклад, свою якусь книгу безкоштовну, пі ді еф-ну, або створюєте якийсь свій відеоурок, в якому даєте якісь стиснені знання із цього інфопродукту, який ви вивчили іншого автора. І ви робите ось цей безкоштовний інфопродукт, робите під нього просту воронку, в якої буде сторінка підписки, де ви будете пропонувати ось цей безкоштовний інфопродукт в обмін на підписку на вас, або там через емейл, або в Telegram. І ви вже пропонуєте ось цей свій безкоштовний продукт в обмін на підписку. І коли люди підписуються, і ви їм потім або в серії листів емейл, або вже в Телеграмі ви їм пропонуєте скупити вже продукт ось цього автора. Ви кажете, що ось ці знання, що ти отримав зараз безкоштовно, вони взяті із інфопродукту ось цього автора. Я цей інфопродукт сам купив, пройшов, він мені сподобався, я на основі цього інфопродукту створив ось цей безкоштовний інфопродукт, який ти зараз вивчаєш. І ти можеш також вивчити ось той платний інфопродукт. І ви на нього зсилаєтесь і даєте людям своє партнерське посилання. І люди переходять, купують цей продукт, і ви вже починаєте заробляти. Тобто таким чином ви створили на основі ось цього партнерського продукту свій безкоштовний, на, на основі цього безкоштовного продукту створили свою елементарну воронку. Ця воронка вже збирає вам підписників, і ці підписники, вони скачують ваш безкоштовний продукт, і в цьому продукті ви рекламуєте платний інфопродукт ось цього іншого автора. Вони переходять за вашим партнерським посиланням, купують його, і ви ще й заробляєте на цьому гроші. І таким чином ви збираєте базу, вчитеся, збираєте активну аудиторію і рекламуєте партнерський інфопродукт. І в чому фішка? У вас база збирається. Якщо ви працюєте по цій схемі, розкручуєте свою воронку, у вас база постійно росте і росте більше і більше, і ви інших авторів і запропонувати своїй базі купити їх також. Ви знайшли якогось іншого автора, в нього є класний продукт, ви його самі купили, переконалися, що він класний, і потім берете і розсилаєте по своїй базі, там робите розсилку або робите пост в Телеграмі і кажете: блін, друзі, ось класний продукт, ознайомився, мені дуже сподобався, можете також його купити. І даєте партнерське посилання, і ваші підписники купують, і ви знов заробляєте. І потім на своїй базі ви можете постійно робити своїй базі різні рекомендації продуктів по вашій темі і на цьому знову і знову заробляти. Тому це класна схема, як можна розпочати. Тобто купили спочатку продукт іншого автора, Ознайомились з ним, на основі цього продукту створили свій якийсь безкоштовний продукт, на основі цього безкоштовного продукту створили свою елементарну воронку продажів, розкручуєте цю воронку, на, на неї направляєте трафік, ця воронка вам збирає підписників, підписники підписуються, ознайомлюються з вашим безкоштовним продуктом, і ви в цьому безкоштовному продукті рекламуєте партнерський інфопродукт. Люди його купують, ви на цьому заробляєте. Далі ви продовжуєте збирати базу, база збирається, збирається, збирається. Ви знаходите якийсь новий класний продукт з партнерською програмою, знов в своїй базі рекламуєте і знов на цьому заробляєте. Знайшли ще якийсь класний продукт, знов його прорекламували по базі, знов заробили. І таким чином ви будуєте свій інфобізнес, ви нарощуєте свою експертність в своїй темі, ви збираєте свою базу і ви вже на цьому починаєте заробляти. А коли ви вже накопите багато знань, коли ви вже там купите одне, друге, третє, п'яте навчання, у вас вже буде багаж знань достатній, ви можете вже почати створювати свої якісь платні інфопродукти. І знову ж таки, у вас вже буде база підписників, яким ви можете, зможете продати ось цей свій продукт, який ви захочете створити. І це дуже класно, це грамотне, це те, як грамотно можна будувати інфобізнес. І я вважаю, що це саме класна така схема. Тобто починаєте з партнерок, на основі партнерок створюєте свою воронку, свою воронку розкручуєте, збираєте базу підписників, підписникам рекламуєте чужі партнерські продукти, заробляєте на цьому, і потім в якийсь момент стаєте експертом і вже продаєте людям свої продукти, і у вас є кому їх продавати. І це дуже класна схема, я вважаю, що її можна використовувати. І потім ви вже будуєте свій інфобізнес, і ви вже можете свої продукти створювати, можете знаходити продукти інших авторів з партнерською програмою, їх рекламувати, на цьому заробляти. І це дуже класно. Тому я вам сьогодні розповів схему, як можна швидко розпочати інфобізнес, не маючи багато знань, не маючи великого досвіду, не маючи великої експертності. Ви можете це робити за рахунок інфопродуктів інших авторів, у яких є партнерська програма. І це запам'ятайте, це такий головний посил, який я хочу сьогодні зробити. Але золоте правило: перш ніж рекламувати інфопродукт іншого автора, ви повинні самі його купити, самі переконатися, що він класний, і потім вже рекомендувати його іншим людям. І фішка в тому, що коли ви перше це зробите, знайдете класний продукт, ви його самі купите, ви самі з ним ознайомитеся, у вас вже буде певний багаж знань по ось тій темі, яку ви вибрали. І потім на основі цих знань ви вже можете створити свій інфопродукт, свою воронку і потім вже збирати своїх підписників. І тому це дуже класно. Тому партнерки, вони дають вам можливість ось швидко розпочати інфобізнес, швидко почати там вже збирати свою базу підписників, швидко вже отримувати якісь перші гроші, і потім знову ж таки ви можете шукати інші інфопродукти інших авторів, у яких є партнерська програма, купувати їх,
там накоплювати нові знання, ставати кращим експертом в своїй темі і рекомендувати їх своїм підписникам, і на цьому знову ж таки заробляти. І це буде класно працювати. Тому ось, ось така схема. Я не знаю, сподіваюся, що досить доступно до вас доніс, як це можна робити. Це якби один із способів, як ви можете розпочати інфобізнес, якщо у вас на сьогоднішній день немає дуже багато експертності, немає дуже багато знань, у вас немає що продавати, але ви можете розпочати з партнерок, як я це зробив колись, і ви можете за рахунок партнерок зробити той самий швидкий старт і потім вже на, ці, на цьому фундаменті будувати свій інфобізнес. Вчитися, прокачувати себе, знаходити класні продукти, партнеритися з іншими людьми, накоплювати знання, потім створювати вже свої інфопродукти, і у вас буде збиратися своя лояльна аудиторія в цьому процесі. Це дуже класно. Тому якби це одна із схем, як ви можете розпочати інфобізнес, якщо вам не вистачає експертності, знань, не виспа... якщо у вас нема своїх продуктів. Це партнерський маркетинг. Він може допомогти вам зробити той самий реактивний старт в інфобізнесі, як він мені допоміг, і він може допомогти вам. Ну що, це основні такі думки, які я сьогодні хотів донести. Якщо от чотири глядача, якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, маркетингу, онлайн-бізнесу, соціальним мережам, проявленості в соціальних мережах, можете задавати їх, я з радістю відповім. Якщо питань не буде, то я буду поступово завершувати цей ефір. І знову ж таки, маленька така дружня рекомендація. Якщо вам цікава тема інфобізнесу, у мене на головній сторінці в описі мого каналу є посилання на два моїх безкоштовних інфопродукти. На мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження» і на мої одинадцять секретів інфобізнесу. Ви можете їх там забрати, це безкоштовно. Це мій спосіб поділитися з вами своїми знаннями. Це якщо така дружня рекомендація. Дивіться, друзі, є можливість у вас зараз задати мені питання. Якщо є питання по сьогоднішній темі, якщо є питання по темі інфобізнесу, онлайн-бізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, пишіть, я буду з радістю на них відповідати. Якщо питань не буде, то я буду завершувати. Сьогодні я вже провів свій двадцять другий тренувальний прямий ефір на Ютубі, а ціль у мене провести сто таких тренувальних прямих ефірів. Сьогодні я вам розповідав, як ви можете швидко розпочати інфобізнес на партнерських інфопродуктах. Я дав вам схему. І якщо ви пропустили її, то потім цей ефір буде в записі, ви можете зайти в записі, подивитися і розібратися. Це дуже класна проста схема, яка може дати вам змогу швидко розпочати інфобізнес. Я вам її розжував, якщо є питання, то з радістю відповім. І далі вже в наступних ефірах я поділюся вами ще дам декілька стратегій, як ви можете розпочати інфобізнес дуже просто, з нуля. Тобто це, це та тема, яка мені цікава, та тема, в якій в мене є певна експертиза, і я з радістю ділюся цими знаннями з вами.
Ну що, друзі, якщо є якісь питання по темі інфобізнесу, онлайн-бізнесу, соціальним мережам, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, задавайте, я з радістю буду на них відповідати. Якщо питань не буде, то я буду завершувати цей прямий ефір і тоді буду вже вас чекати на наступних своїх прямих ефірах, буду там висвітлювати якісь нові теми і відповідати на ваші питання. Сьогодні моє двадцять друге тренування ось таке, вести прямі ефіри. Мені дуже б хотілося, щоб аудиторія була більш активна, задавала питання, тому що відповіді на питання – це також частина мого тренування. Я хочу також тренуватися, відповідати на питання аудиторії, якби взаємодіяти з аудиторією. І якби мені буде дуже приємно, якщо ви будете актуальні якісь по темі питання задавати. На жаль, чомусь питань немає. Ну, раз, раз питань немає, тоді я з вашого дозволу буду сьогодні завершувати цей прямий ефір, і я буду з радістю чекати вас. Я планую сто таких ефірів провести. Сьогодні був двадцять другий, я планую ще, у мене попереду сімдесят вісім ефірів. Якщо дасть Бог, все буде добре, то планую ще сімдесят вісім таких прямих ефірів провести. Тому завжди радий вас бачити на своїх прямих ефірах. Буду радий розповідати вам якісь цікаві теми, буду радий відповідати на ваші питання. Якщо питань немає по темі онлайн-бізнесу, інфобізнесу, соціальних мереж, то я буду тоді завершувати з вашого дозволу цей ефір. Ну що, питань нема, глядачі десь зникли. Добре, тоді буду завершувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал був корисний. Якщо питань по темі інфобізнесу, онлайн-бізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу немає, то я буду тоді завершувати цей ефір і буду чекати вас на своїх наступних ефірах на Ютубі. Сьогодні двадцять друге моє тренування. Я, моя ціль провести сто таких тренувань, сто таких прямих ефірів на Ютубі, висвітлити певні теми, відповідати на питання аудиторії. Я таким чином тренуюсь ось так вживу виступати і взаємодіяти з аудиторією. Я дуже радий, що сьогодні я завершую своє двадцять друге тренування. І я дуже вдячний всім глядачам, які були сьогодні на ефірі. І дуже вдячний, що не було якогось такого негативу, хейту, бо останнім часом дуже багато було інколи хейту, якогось негативу. Це неприємно, коли люди тебе просто ображають ні за що. Тому сьогодні більш-менш спокійна аудиторія, але, на жаль, мало питань. Якби було більше питань, я міг би більше потренуватися, відповідати на питання. Так, остання можливість. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, онлайн-бізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Якщо питань не буде, то я вже буду завершувати цей ефір, бо я його вже трошки затягнув. Ну що, питань?
Чекають люди. Ну, немає питань, на жаль. На жаль, люди не активні, не пишуть питання, але хотілося б, звісно, повідповідати на ваші питання, хотілося б якісь цікаві питання по темі, але їх немає, тому, тому буду завершувати ефір. І з радістю чекаю вас на наступних ефірах. На наступних ефірах розберу теми, розповім вам про декілька цікавих стратегій, як можна розпочати інфобізнес. І думаю, що вам буде корисно, якщо вам цікава тема інфобізнесу, онлайн-бізнесу, бо ці стратегії досить цікаві. Ну що, тоді буду завершувати. Дякую за увагу, гарного вам вечора. На зв'язку.